Мене звати Станіслав. Е, Отримав поранення три, три місяці тому на Сумському направленні. Е, Був в- во Львові на лікуванні, потім потрапив на в центр протезування "Ортопед". Зараз знаходжусь в центрі протезування "Ортопед". Е, Вчора тільки отримав протез. Е, Мої перші враження про протез е, дуже, дуже гарні. Е, Те, що я отримав його вже і потрішечку починаю ходити. Е, Зі мною дуже гарний фахівець Вікторія, яка допомагає з цим навчитися ходити на протезі. Центр протезування "Ортопед" все сподобалося. Рекомендую сюди звертатися. Тут дуже гарний персонал, все дуже класно.